І один в полі воїн. На днях в Києві благоустрій міста Києва під керівництвом нашого мера Кличка, білоцерківця і виконавця Буділова, в народі Муділова, це директор департаменту благоустрою, коротше, Києва, знесли бізнес, маленький бізнес, кіоск військовослужбовця, ветерана, воїна, а не ветерана. Людина 12 років віддала на захист нашої держави. Став інвалідом в 19-му році другої групи. Троє діток має. У 22-му році, коли почалася повномасштабна війна в Україні, він став інвалідом другої групи з трьома дітками і пішов захищати нашу державу. У 24-му році звільнився, тому що вже здоров'я не було. І що зробила київська влада? Знесла його бізнес сімейний. У мене головне питання. Поліція. Три автобуса з поліцією і 10 автомобілів поліції, які в понеділок приїхали ламати його майно. Ви на чиїй стороні? На стороні зла? І саме головне, я мовчати не буду. Я відстоюю, бля, в нього буде новий ларьок. Всі де це мінора, господі. Всі там в інтернеті пишуть, вимагаємо від мерів всі забрати ці мінори по Києву, по Україні. Та ви б краще пішли до цих мерів і сказали, щоб таких флажків не було, що всі гроші, які вони виділяють на благоустрій, мільярди, мільярди по всій Україні, щоб не було прапорів, щоб не було смертей наших воїнів. Ви про це чого мовчите, псевдопатріоти? Вишиванки тільки можете поодівати, грамоти друг другу давати і розносити по інтернету срач. Всі військові проти переворотів, проти майданів під час війни. Запам'ятайте це. Не один військовий, який там сидить, не скаже, підіймайтеся їх на вила. Треба все робити по-іншому. І один в полі воїн. Тому вибирайте свої відео гавняні з інтернету. І всі приходьте до мерів всіх міст, до голов сільських рад. Тільки в Білій Церкві 78 мільйонів виділили на підтримку благоустрою. Кожна смерть – це ваша вина, посадовці всіх міст, щоб ви знали.